Всіх вітаємо на нашому каналі. Ми тут з Вікою готуємо їсти. Сметана дуже густа. Буде салатик такий. І приготувала я плов. Дуже ароматний, дуже смачний. До речі, моркву нарізала я фігурним ножиком. Ну, її погано тут видно, а ось так видно, бачите? Такими хвильками. Будемо зараз снідати і піду я на закупку продуктів, деяких треба. Ось така в нас тут смакота вийшла. М-м-м. Взагалі нам смачного, і хто зараз також їсть, всім смачного. Я вже прийняла душ, помила волосся, яке ж воно гарненьке, коли його сушиш феном, коли водичка хороша. Ой, не знаю, вчора, до речі, як ми були в будівельному магазині на горці, я цікавилася е, очисною системою для води. Знаю, що вже будемо встановлювати. Здається, точно таке саме стоїть у Вікторії Ушакової. Е, там дві частини нам треба докуповувати. Коротше, десь п'ятдесят тисяч гривень це буде коштувати. І думаю, що перед переїздом ми таке собі встановимо. Бо водичка, якщо буде така, то немає сенсу брати пральну машину дорогу, немає сенсу брати посудомийну машину дорогу, бо це все буде ламатися. Вода не та, яку можна пити. Для питної води там ставиться спеціальна е, така система з фільтрами. Це буде стояти на кухні, а для питної води. А очисна система, щоб водичка стала м'якша, це буде ставитись у ванній кімнаті. Там треба буде продумати якось, бо, напевно, доведеться робити якогось пенала, щоб це все закрити. В нас вода заходить в ванну. І, звісно ж таки, очисну систему треба буде ставити там. Було би класно поставити це під сходами, але, на жаль, ні. Труба заходить у ванну кімнату, перероблювати ми не будемо, бо це дуже багато треба буде копатися. І в основному якось обіграємо його, поставимо, можливо, якусь імпровізовану шафу і там все сховаємо, бо там ця система очисна, там цілий такий балон високий. І найкраще, напевно, буде його поставити під бойлером. Там є стіна, там є де ту шафу таку імпровізовану зробити, і все буде супер. Єдине питання стоїть тепер по пральній машинці, де її буде прилаштувати. Коротше, будемо обговорювати з чоловіком, будемо думати. Ванна кімната в нас велика, це добре. І треба буде це все обіграти так, щоб було гарненько, красиво і комфортно. Зараз я збираюсь в продуктовий магазин, також забіжу ще в будівельний, треба дещо докупити, і буду їхати у село. Моя дітвора там без мене. Ось, тому В дорогу. Да, в нас задощило. Іду я в Юхім магазин, там скуплюся в поляну і тоді на маршрутку.
Як виявилось, дощ у нас був тільки в Костополі, а в селі дощу не було. Навантажилися так нормально.
Hello. Що мама купила? Показуй. Показуй, що мама купила. Мама купила пирога, згущенку.
Уровня кукурудзи.
А? Огірки. Да, ковбаску мама купила. Сімочки. Хлібчика мама ще купила.
Не чіпай, пшикала.
Так. Шарики. І що там ще мама купила? Мама не пам'ятає вже.
Я думаю, що ви вже зрозуміли в попередньому відео, що ми розпочинаємо класти проводку, влаштовуємо щиток і підготовлюємо все до підключки світла. Взагалі, в своєму телеграм-каналі я ділилася нашими успіхами раніше, ніж виходить у мене відео. Але скажу так, що у відео я також це все показую, всі етапи, все, що ми робимо. І у наступному відео поділюся трошечки більше вже тим, що зроблено, бо назнімала я дуже-дуже <laughs> всього багато. Купили ми кабеля два з половиною квадрати і е, півтора. Взагалі кухня в нас буде повністю висіти на кабелі два з половиною, бо там будуть такі, знаєте, електроприбори, які дуже-дуже треба, і вони більше будуть потужні. Так само у ванній кімнаті. Ну а в спальнях, в залі буде менш потужний кабель, плюс до всього на освітлення ми також беремо один і п'ять, тому що там навантаження не буде аж такого. Я ходила, промальовувала розетки, де в нас мають бути, і знаєте що, їх у нас дуже-дуже багато. Але кожен зі мною погодиться, розеток, особливо на кухні, багато не буває. У нас так само декілька розеток буде у ванній кімнаті, бо в мене є деякі плани. І плюс до всього я ставлю ще розетки на всякий випадок. Знаєте, можливо, я щось потім з часом передумаю і захочу ще в певних місцях щось поставити, тому розетки робимо з запасом. У нас взагалі площа дозволяє поставити багато що, я не зарікаюсь і не знаю, що буде потім змінюватися в процесі прожиття будинку, але зараз величезний плюс, що ми тут живемо і ми бачимо, що нам треба, і е, бачимо, чим саме треба займатися в першу чергу. Тому що якби ми були в квартирі, то цих деяких моментів ми би і не помічали. А так ми тут проживаємо стабільно вже два місяці, і в мене є що сказати. Я думаю, що десь через відео, а можливо через два, я зніму відео з плюсами та мінусами життя в будинку, тому що таких досить достатньо. Але, знаєте, все не знаходжу на цей час. Город наш запущений, там, де висока велика трава, то там взагалі в нас нічого не росте. І я у наступному відео покажу вам, як ми справляємося з цим всім, тому що город ми привели повністю в порядок. Зварила я супчик і вирішила посмажити ще млинців. Я купувала згущенку, плюс у нас був джем.
В нас новий день, вже час після обіду. Чесно, я сьогодні вдень лягла з Вовчиком поспати. Чоловік поїхав з Васильком до свого брата. Ось там сьогодні завалюють кухню. Ну, вірніше, її розпилюють і забирають стару кухню, бо вже новенька готова. Ну, як готова? Я не знаю, коли я там буду, покажу вам, як справи в чоловікового брата з будівництвом. Показувала вам процес, як вони там підмуровували. Але вже на даний час якби стару кухню розбирають, і я думаю, що вам буде цікаво також подивитися, якось у відео буде. Що в нас сьогодні? Сьогодні в мене день відпочинку, можна так сказати, бо приготувала суп, приготувала млинці. До речі, я вам їх і не показувала. Ось так в мене залишилось тут, бо Юрчик, Вовчик, я декілька штук з'їла. І в нас на дворі досить так прохолодненько. Я б не сказала, що час е, такий для довгих прогулянок. Хоча, знаєте, якби в нас тут подвір'я було вимощено, то можна було б гуляти, одягнутися і гуляти. А так, глина, це все береться <laughs> до тапочок. Ой, не знаю. Не знаю, коли ми будемо робити переднє подвір'я. Нам треба робити обмостку. Ось, нам треба дороблювати дах. Я не знаю, коли це все буде. Розпочали ми е, із проводки, щиток. Можливо, зараз пройдусь, вам покажу, е, що де чоловік зробив, де в нас будуть розетки, де в нас буде вмикатися світло. А більш детальніше покажу наші світильники. Бо е, ми питали, знаєте, взяти патрон, взяти лампочку. І це виходило майже те саме, що взяти ось ці світильники. Ці світильники тимчасові, потім, коли в нас буде натяжна стеля, а в нас буде, походу, натяжна стеля, хоча ми думали, що будемо робити гіпсокартон.
Але так як чоловіка не знаю, коли він буде наступний раз вдома. Зараз ось він є ще поки. Але ми ж, ясне діло, що поки не робимо стелю. А потім, швидше всього, я буду сама і треба буде просто найняти людей, щоб нам натягнули стелю. Давайте прогуляємося, покажу вам наші зміни. Сильні порядки в нас не дивіться, бо я, чесно кажучи, чомусь така втомлена, що нічого робити не можу. Так, в нас ось це кухня, ну, як ви собі зрозуміли. І тут в нас буде вмикач на світло. Тут у нас буде розетка, і тут у нас планується холодильник з морозильною камерою. Тут нема теплої підлоги, це єдине місце, і все якби має поміститись. У нас, до речі, після холодильника і морозильної камери ось там влазить диванчик метр дев'яносто. Я не знаю, чи будемо ми його ставити, але чоловік дуже хотів би мати диван на кухні, щоб можна було і прилягти, і посидіти. Ми звикли так з квартири, тому не знаю, можливо, тут також буде диван, побачимо. А можливо, якийсь куточок зробимо. Ну, в основному тут і буде місце в нас для столика і для е, якби крісел або дивана. Зробили розетку ось тут. Ну, як, поки що там дюрки. І ось ці коробки стоять, розеток і кабелів ще немає, бо чоловік, напевно, завтра буде це все прорізати, вкладати, але в основному буде розетка біля столу. Тут в нас внизу є розетка, ну, вірніше буде для, якщо я запланую електродуховку сюди помістити, то щоб було куди вмикнути, плюс газова плитка також вмикається в розетку. Ось тут в нас розетка на витяжку буде. Далі у нас розетка буде ось тут, ось на стільниці. Розетка в нас ось тут на стільниці біля самого вікна. Знаєте, можливо, я колись буду прикрашати а тут вікно якимись гірляндами, то вона знадобиться. Ну і плюс тут можна підключати будь-яку техніку. І в нас ще ось тут розетка буде в цій стіні, бо це якби куточок кухонний. Тут, я думаю, що стане в нас кавова машина. Можливо, ми купимо, поставимо електрочайник. Я не знаю, не планую нічого, знаєте, багато. Поки що роблю розетки <laughs> так, щоб було зручно і було куди впихнути техніку. Тут скрізь будуть подвійні розетки ось ці. І ось там всі будуть подвійні. І а, ванна кімната.
Тут ось у нас із цієї сторони світло і також розетка, бо тут у нас буде потім стільниця, раковина, дзеркало. До речі, не забути провід на дзеркало провести, бо тут буде підсвітка. Ось то десь треба це все продумати. А далі тут ми ще маємо вивести ось сюди на витяжку, чи туди на витяжку, напевно, сюди електрику, але поки що це не робили. Далі в нас ось тут буде розетка на наш насос, тут на бойлер, тут у нас буде пральна машинка і, можливо, щось там, ну, знаєте, бо тут буде пральна машинка, буде ось ця бочка, це все буде накрито стільницею, і тут буде ще раковина. І я собі так подумала, що на цій стільниці, можливо, десь там щось треба буде вмикнути також. Не знаю, що, а можливо, і не буде тут раковини. Ми ще побачимо, тут є куди зливати, є злив там і виведена вода. Тобто можемо ставити раковину, можемо не ставити. <laughs> Це вже за нашим бажанням. Може бути просто порожня стільниця, ну як мені вже там надумається. Але розетка подвійна буде також. І у нас тут у ванній кімнаті буде ще розетка ось тут. Ось вчора чоловік тут просверлив. Ось повідсовую все. А, це так, бачите, біля входу ось тут. Можливо, я колись захочу поставити сушильну машинку. А, можливо, я буду тут заряджати пилососи. Тобто а, додаткова розетка, це непогано. У нас тут така, невел... ну, шістдесят сантиметрів це величина. А, тут можна навіть буде поставити таку шафку, а, пральну маш... ну, пральну машинку ні, бо тут треба злив. Сушильну машинку. Я не знаю, що буде завтра, що мені там захочеться. Тому, як на мене, краще зробити додаткові розетки і потім <laughs> про це не переживати. На цю стіну ніде нічого не виводжу, бо якби тут і не треба. Тут унітаз, тут потім буде перегородка. Ось, ванна, ну для чого там електрика? Просто тільки вивести провід на витяжку і все. І вона буде вмикатися так само, як світло. Одна буде вмикати світло, одна буде вмикати витяжку. Кнопка. Чоловік вже, до речі, провів, ну, бачите, туди протягнув кабель, просверлив. Це два і п'ять.
Будемо вести повністю скрізь кабель два і п'ять, бо це все ж таки кухня і ванна. На кімнати, казав чоловік, будемо брати півтора. Ми взяли дві таких бухти по сто метрів кабелю. Світло будемо розкидати по півтора. Ну і зараз покажу трошечки, що ми купували. Я вчора трошки знімала, але це було мало. Подивіться, як діти длубають цей пінопласт. Цей пінопласт у нас буде в нашу спальню. У нас такий гармидер вдома, а я просто не можу <laughs> нічого з собою зробити і стати добре поприбрати. Треба себе зараз змусити, зняти вам мотивацію і замотивувати себе також. Дивіться, бачите, у нас тут така сходинка виходить. Ось, бачите, тут ось. Якраз десять сантиметрів, і ми думали тут зробити поличку. Тобто поштукатурити низ, поштукатурити верх, а зверху поличку а, зробити на замовлення дерев'яну таку. І якби, щоб так воно і було. А там також у нас є невеличкий відступ, то чоловік буде використовувати а, маленьку тоненьку пінопласт, а, такі, як ми на відкоси брали, то там вистачить прокласти і вирівняти. А ось тут, тут десять сантиметрів. Що Буся? Ось, е, ти їла, не обманюй. Так, і е, в основному взяли пінопласт ось сюди на цю стіну, бачите, отакої там, е, щоб це все вирівняти. У нас ще тут штукатурка, цемент. Взяли ще, до речі, мішочок клею для цього пінопласту. Я не знаю, де він тут. А ось там клей, мішочок. А, так, цей пінопласт. Далі у нас тут сто метрів півтора кабеля. Взяли ще ось такі зонтики. А, хто коли займався а, приклейкою фасада, то це в нас буде всередині таке. Треба задюбілити їх ось цими зонтиками, щоб пінопласт тримався і можна було штукатурити зверху. Далі в нас тут дуже багато коробок. Є коробки, які під розетники, вмикачі, є коробки загальні, бо, напевно, будуть робитися коробки, тоді від них кидатися самі розетки. Ну, побачимо. Далі у відео буду все показувати. Ой, а де все решта, що ми брали, я й сама не знаю, бо списочок в нас був величезний. Світильники. Давайте поговоримо ще про світильники. Ось такі там коробочки, я одну зняла. У мене чоловік вже їх повісив. Ось, це тимчасове світло, як я казала.
Вони будуть висіти до натяжної стелі, потім ми їх перенесемо в гараж, в сарай, можливо, десь на вулиці повісимо. Не знаю, ну але поки що тимчасовий варіант. Коштували вони по триста з копійками гривень, ну майже те саме було взяти патрон і лампочку. Тут це хоча б світильник, а не просто якась лампочка. Так, ось так вони називаються. Violux, світильник, світлодіодний, п'ятдесят чотири вати. Ось кого буде цікавити. Вони досить такі, якби економні, два роки йде на них гарантія. Взяли, і якщо що, можна буде по гарантії їх замінити. Ось так. Не дуже скажу, що прям такі світильники я хотіла, але на тимчасовий ремонт і такі підійдуть. Я, чесно кажучи, не знаю, що це зі мною робиться, що я хочу постійно спати, лежати, мені мало, мені мало ночі. Я і вдень поспала з Вовчиком, можливо, це така погода, бо в нас дощить. На город страшно просто заходити, я ходила сьогодні, кріп збирала, то, скажу так, по городі ледь-ледь ходиш, бо якби провалюєшся, все липне до ніг, ти його не можеш відтягнути, полоти треба вже іншу частину. А коли його як полоти, <laughs> не знаю, можливо, зараз одягну рукавичку, піду трошечки прополю. У мене, до речі, я казала, що я обпекла руки, то в мене ліва рука взагалі така, знаєте, я ледь нею щось роблю, права рука то менш обпечена, але ем, трохи маю собі проблем. Ось так моя рука виглядає на сьогоднішній день. Це вже в нас, ну я не знаю, <laughs> який день після опіків. Бачите, все затягується, де шкірка злізла, то бачите, така геть рана-рана. Щось таке робити не можу. Все, що попадає сюди, пече, пече картопля, <laughs> печуть і цибуля, і що би я не робила, все рівно пече. І навіть звичайна вода потрапляє, то мені не дуже. От тут нормально, а ось тут ще на пальці. Я познімала свій гель з нігтів, як була в Костополі, бо думаю, <laughs> ні, нехай мої руки, пальці, все відновиться і не буду поки накладати. Все, треба якось брати себе в руки, вставати, прибирати. Ставлю штатив, беру вас з собою і буду якось себе старатися мотивувати на якесь прибирання.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by and by the time it does, you missed it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's not waiting for me or you. You will miss it if you don't catch it in time. In time. Say yes rather than no. Don't let your fears lead. Light is at your feet. Yes, regret is worse than failing. Keep the loved ones close, close enough. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by and by the time it does, you missed it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's not waiting for me or you. You will miss it if you don't catch it in time. In time. In time.
Якщо хтось із вас планує робити ремонт, купувати новий рукомийник, <laughs> новий вмивальник на кухню, то запам'ятайте, що ніколи не беріть його такого, як у нас. Він не йде гладенький, він такий рифльоний, не знаю, як це навіть назвати. І це вмивальник, який нам віддали разом із кухнею. І в цю раковину набивається просто все. Все, що ви туди виллєте, все, що ви туди вкинете. І відмити його практично нереально. Я розумію, що цій мийці вже, напевно, більше десяти років, але ми все рівно радіємо тому, що в нас хоча б є така раковина, і нам не довелося зараз її купувати. У мене закінчилась вода, тому запустила я генератор. Ну і показую вам результат, враховуючи, що ця мийка дуже-дуже-дуже стара, в ній все забивається і все видно, плюс у нас не ідеальна вода, то результат мене порадував, засіб дійсно класний. Ну і я ще вирішила підв'язати наші помідори, знову ж таки обривала нижнє листя, так як ви мені й радили, і використовую, до речі, ось ці нитки із фільтра на воду. Ви мені рекомендували їх не викидати, а дуже там хороші шнурки, і дійсно це так. Ось, помідори у нас вже є, вже ростуть зелененькі, але ще, звісно ж таки, багато є цвіту. На цьому хочу подякувати всім за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що залишаєтесь з нами. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то запрошую вас підписатись. В нас про звичайне життя, про те, як є, як звичайні українські люди будуються, ростять дітей і взагалі про життя. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, поставте цьому відео вподобаєчку, буду дуже вам вдячна. І зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!